Ну, така історія. Була перевірка у нас з Києва. І побачили, отак от і пішло, пішло. Подзвонили мені з Бородянки, запропонував приїхати розмалювати башню. Просто зараз такий час, воно актуально, якби я бачу так. Боротьба іде, і отак от я все змішав, якби так. Ну, я бачу козака з мечами як символ боротьби. Отак. Що військового взяти, що нас взяти, теж боротьба. Іншого я не бачив. Я сразу башню побачив і уявив, що я хочу малювати. Ну, отак. Зробив фотошоп, відправив, одобрили, приїхав, зробив. Автолюлька. Да, двір був маленький, і я боявся, що люлька нормально не стане. Оце я боявся. Добратися до стіни, як, як, як мені зручно, щоб було зробити якнайкраще. Ну, спочатку зробив фон, закатав е, прапор на всі чотири сторони. А потім дождався темноти, уговорив водія е, люльки, що залишився до темноти. Я проектором зробив наброски. Намагаюсь, щоб було патріотично таке, от. Всім подобається, ніхто не проти, і так і роблю. Робота як робота, а на роботу вона ніяк не впливає. Це я сам все придумаю, начальнику так показую, згоден, давай, малюй. І все, отак от. <laughs> Не падати духом, оце головне. Не журитися, все буде добре, все буде Україна. Оце головне. А все інше буде. Все буде.